Так, дівчата, доброго дня! Зараз у нас з вами практичний урок по веденню і по всім фішкам базовим сторіс. Заходимо в Інстаграм. Щоб попасти в нашу сторіс, спочатку ми заходимо в Wi-Fi. Тепер ми смахиваємо отак вліво. Бачите мене, привіт! Тепер ми з вами можемо зробити в цій сторіс або фото, якщо отак нажати. Я зараз переверну нашу камеру. І дивіться, можна натиснути на кружечок. Це буде фотографія. Можна натиснути, збрасуємо. Якщо тримати отак довго, то це в нас буде відео. Так, є в нас відео. Тепер, якщо ми з вами скористуємося, отут натиснемо на стрілочку і скористуємося вільні руки, тоді ми можемо натиснути на кружечок і не, не тримати постійно, а знімати свобідно, вільними руками. Так. Я вам раджу взяти якусь зошит, якусь тетрадочку і писати, все-все записувати, тому що зараз інформації саме практичної дуже багато буде. Або потім е, можете передивлятися чи скачати себе, себе, ну, собі це відео і потім передивлятися вже з телефону. Так, наступна функція. Коли ми затискаємо оцю кнопку «Вільні руки», тоді виходить, дивіться, як я вам показувала, іде відлік часу, я відбігаю в сторону і мене знімає камера, я позую як хочу. Пам'ятаєте, в нашому уроці про самофотографування? І відключаємо. Так, далі наступна функція. Оці маски знизу, вони нам необхідні. Ось маска в нас, як типа світлячки літають, бачите? Гарно. Тобто ми можемо перевернути на себе, і ми вже гарні, красиві в світлячках. Ось маска, яка просто е, згладжує всі наші риси обличчя, ділає, робить їх більш рівненькими. Отака маска з'явилася нещодавно. Ця маска як маска тринадцятого айфону робить таке відео.
Ось така маска зараз актуальна. Тобто ви щось знімаєте, навіть не себе, а можете і себе на вулицю вийшли, знімаєте себе, і сніжок вам іде. Моя улюблена... Ось іще який гарний сніжок, дивіться. Дуже красиво. Мені подобається. Але цей трошечки змінює риси обличчя. Тепер дивіться, моя улюблена маска. Ще сніжок залітає. Ось вона, яка робить і обличчя рівненьким, і робить тон такий теплий, колір самої картинки. Мені він подобається. Так, тепер дивіться. Щоб знайти якусь маску, ми або отак, а ще я вам хотіла показати, зараз я вам покажу масочку. О, дивіться, якщо у вас там якийсь бардак на задньому фоні, то вам будуть, е, о, дивіться, бачите, у мене ззаді, все, що ззаді, воно стає таким розмитим. Тільки я чітко, ззаді все розмите. Бачите, навіть руки розмиті. Це дуже зручно, коли вам не потрібно, щоб люди бачили, що у вас на фоні. Тепер далі, наступна маска. Отже, переходимо до фонових сторіс. Для того, щоб зробити фонову сторіс, ми з вами змахуємо знову вліво, потрапляємо в сторіс і нам потрібно, через плюсик підемо, отут внизу натискаємо «Історія» і йдемо в галерею. З галереї ми додаємо будь-яку фотографію. Щоб додати фотографію, натиснули на неї, ось вона є. Дуже правильно ще буде, крім фотографій, чергувати і додавати просто фони. Ми можемо цю фотографію розтягнути до потрібного нам кольору. До такого, до такого. Ну, це що стосовно цієї фотографії. Можемо обрати будь-яку, ось, наприклад, можемо розтягнути до такого кольору. Максимально розтягуємо, і ось нас вже яка гарна і красива для нашого сторіс фон. Скидуємо. Ще яке хочете, можна вибрати просто з крапочки. Просто з крапочки зробити будь-який колір. Отак розтягуємо, будь ласка, червоний колір. Так. Тепер ми з вами Як можна зробити відео фоном? Бачите? Відео таке додали, і вже у вас це фон. Коротеньке відео на дві секунди. Можна його ось так розтягнути, і він буде ось так кружитися. Знаєте, це для чого потрібно? Для того, щоб коли ми з вами збільшуємо охоплення, нам потрібно зробити так, щоб в нас сторіс була дуже коротка. Це робиться за допомогою цього способу. Ми додаємо спочатку коротеньке відео, потім ми накладаємо на відео картинку, яка нам потрібна для цього сторіс. Заходимо сюди, заходимо в будь-яку картиночку нашу. Давайте ось, наприклад, в таку. І ця картинка у нас буде діяти ровно дві секунди. Якраз людина не встигає прочитати, їй потрібно буде знову повернутися на попередню сторіс, тим самим вона вам піднімає добре охоплення. Йдемо далі. Так, розказуємо, тепер переходимо до теми, до теми шрифтів. Давайте з вами візьмемо якусь маленьку фотографійку. Будь-яку, просто фон давайте візьмемо. Історію нажимаємо і беремо фон, розтягуємо до максимуму його. І тепер ми можемо написати текст. Написали. Дивіться, цей текст ми можемо розмістити справа, зліва або посередині, дивитися по-своєму. Найгарніше читається отак, коли зліва направо, тому що ми так читаємо і так зручно. Я часто, буває, додаю отак, по центру. Тепер ми можемо з вами зробити, якщо ми будемо натискати от сюди, ми можемо зробити будь-якого кольору цю підложку під буквами. Якщо ми нажмемо на радугу, ми можемо зробити будь-якого кольору не тільки тут, а ще й отут. Обирати кольори будь-які, і ще тут. Бачите, будь-яка підложка. А ще ми можемо обирати отут. Натиснули, зажали і обираємо будь-який колір, який би нам хотілося мати на цій сторіс під буквами. Так само тут обираємо будь-який, будь-який, будь-який.
Так, добре. Тепер, якщо ми хочемо, готово. Якщо ми хочемо частину цього кольору, або, дивіться, ми хочемо, щоб фон під буквами був такий, а самі букви були ем, іншого кольору. Тоді ми нажимаємо два рази, вибрати все, і обираємо колір, якого будуть самі букви вже у нас. Бачите, фон лишився той самий, а букви змінили колір. Якщо ми з вами захочемо змінити тільки якесь слово в вашому надписі, тобто щось ви хочете головне слово в цій цитаті, яку ви пишете, виділити, ви тоді робите знову натиснули, натиснули другий раз, вибрати. І оцими вже повзунками виводите, виводите своє слово, яке вам необхідно, потрібно. Так, ось так, вже самі дивитесь, яке вам ось так, хай буде таке. І обирайте колір. Бачите? Тепер можна навіть обрати декілька букв. Зараз покажу вам. Обрати. Щось не хоче. Зараз. Так. Так. І з цієї сторони ось так. Бачите? Вибрати. І буде отак. Тоже гарно і красиво. Тепер ми з вами е, можемо зробити так. По шрифтах вам розказую. Які в нас є найгарніші, давайте це ми, хай так буде. Далі е, пишемо нове, новий рядочок. Написали. І тепер, дивіться, можна обирати будь-який шрифт, який вам буде для вашого блогу більш близький, для вашого, для настрою і для душі. Можна між собою два шрифта, щоб вони були як в парі. Найбільш вдалий шрифт – це другий і оцей прописний. Але коли він отакий, коли він пустий. Тобто, бачите, так, як ми писали сьогодні «Добрий ранок», великі букви Д і Р, а маленькі букви вже були отаким шрифтом. Не забуваємо про те з вами, що обов'язково нам потрібно мати, ось, бачите, як він гарно отак от між собою виглядає. Так, тепер ми з вами хочемо ще сказати я вам за те, що в вашому кольоровій гамі блогу повинно бути один основний цвіт, колір якийсь яскравий, і декілька пастельних кольорів. Краще за все це буде Коли ось у мене, наприклад, сір, такий сиренєвий або фіолетовий, це у мене як фон, і червоний колір – це в мене як основний, коли я хочу на щось звернути увагу. Ось коли була реклама курсу, то я червоним виділяла все найосновніше. Коли у вас буде дуже чересчур багато різних кольорів, це буде не, ну, не добре виглядати, і це, ну, як радуга, не дуже буде гарно е, дивитися в ваших історіях і в вашому блозі. Так, тепер і давайте розкажемо, що можна ще робити. Що вам вже не потрібно, ви отак на корзиночку натискаєте і видаляєте. Наприклад, ми щось написали. Дивіться, що у нас є ось такі о, обмежуючі полоски. Справа, зліва, по центру нам показують, коли буде центр. Ось він центр, бачите? Воно знизу. Обов'язково ми пишемо до цієї полоски, тому що якщо ви будете писати знизу, то людина вже там не побачить. За це ми не забуваємо з вами, це дуже важливо. Так само в Reels обов'язково треба отут в Reels, обмежуючи такі самі полосочки. За них ми не залазимо, тому що людина це рівно не побачить. Ось бачите, що ви там їй написали. Можна додати. Так, скидаємо це все. Поїхали далі. Так, додаємо відео. Малесеньке відео сьогодні я знімала. Ми його отак зменшуємо. Можна отак от додавати, наприклад, говорящу голову, коли якийсь відгук вам сказали. Тобто ви кажете своєю головою і поряд додаєте, ось допис, наприклад, просто додаємо отаку картинку, ну, де буде написано: ви такий гарний лікар, у вас так все. І, до речі, дівчата, обов'язково я не бачу ваших відгуків. Всі відгуки, які вам пишуть люди, всі-всі відгуки ми беремо з вами, заскрінюємо, вирізаємо собі і скидаємо в окрему папку в телефоні. І ми звідти будемо постійно їх брати, коли нам потрібно буде е, проявляти себе і показувати своїм підписникам, які ми класні лікарі. Дивіться, якщо отак от натиснути на цю фотографію, то можна зробити з неї і квадратик, і кружечок, і будь-яку форму, яка тут нам додається. Можна зробити, ось, наприклад, це видалити. Можна зробити такий ще дизайн. Отак от поставили відосик, можна так, додати текст, але я хочу додати ще елементи. Я хочу фотографії додати будь-яких. Тобто натискаємо, бачите? Раз. Ще натискаємо.
Ось так. І буде воно, ваша сторіс, оригінально виглядати. Так, квадратик, бачите? Так, і останнє. Наприклад, отак, зірочку. Все, добре. Це таке ще можна робити. Тепер ми з вами переходимо далі. Коли ми хочемо якийсь відгук ще розташувати від нашого підписника, ми заходимо в маску спеціальну, яку, а, я вам ще не показала, як маски шукати. Йдемо в самий кінець. Отут. Всі ті маски можна переспробувати на собі. В самому кінці в нас пошук масок. Ось, наприклад, сніжок, як ми шукали, бачите, ось е, таке сріблясте, дуже яскраве. Спробувати, попробувати. Бачите, як гарно. Можна, якщо закрити отак, можна зняти такий малесенький відосик. І це в нас буде вже, гляньте, який гарний фон для сторіс. Зимовий, такий святковий клас. Я його зберігаю. Дивіться, щоб зберегти те, що нам необхідно в сторіс, ми нажимаємо три крапочки «Зберегти». Або можна три крапочки, малюємо. Е, можна малювати, от, дивіться, е, оцим третім засобом. Для цього нам потрібно зробити поширше, обрати колір, хай буде отакий, і малюємо. Трошки не вийшло, відмінити, відмінити. Коли в нас буде текст, ми отак рівненько йдемо по тексту. Підкреслюємо. Або можна ще помалювати оцим інструментом. Обираємо колір, який нам необхідно. Будь-який колір можемо вибрати. І малюємо отаку кляксу будь-яким кольором вашого аккаунту. І вже на кляксі ми пишемо якийсь текст і розташовуємо його тут. Дивіться. Так, або ось так. Так, і зараз я вам ще покажу, як нам різні-різні можна робити додатки із нашого смайліка, мордашки оцієї. Видаляємо все, що нам не потрібно.
Зараз навчу вас. І ось цю ми вже розібрали, коли ми музику відключаємо. Шрифти ми розібрали. Тепер сюди натискаємо, і тут в нас самі основні всі фішечки. Ми можемо поставити своє містоположення. Ми можемо поставити час, градус Цельсія. Я завжди ставлю отаку дуже часто, отут я ховаю в самий куток, і тоді моє оце кільце навперед, вокруг мене, мого аватару, воно світиться фіолетовим. І це мене відрізняє від інших, о, от, от тій такій стрічці, там, де йдуть всі кружечки різних людей, моє світиться не оранжевим, а фіолетовим. Це дуже класно, я вам покажу. Тепер дивіться, коли ми ще сюди натискаємо, тут ми можемо зробити опрос, як ми робили в ранішній сторіс. Якщо ми поміняємо отут на радугу, то може бути будь-який вопрос якого кольору. Так? Тепер далі знову сюди натискаємо, шукаємо музику. Нажимаємо на музику. Тут є музика або для вас, або обзор. Ви можете шукати будь-яку музику абсолютно. Новий рік. Все, нам додається музика Новий рік, вся, яка тільки є в базі. І англійські, і наші, всі-всі пісні. І ми вже отак можемо натиснути і послухати. Бачите? І якщо нам сподобалось, обираємо. І ось вже зовсім по-іншому виглядає ця сторіс. Готово. Тепер знову натискаємо на цю мордашку. Можемо зробити вопроси, питання. Коли я пишу «дівчата, задавайте мені питання». Тут можна замість цих слів написати будь-що. Там, скільки вам років, або як ваш настрій. І люди відповідають всі в це віконце, і воно до вас приходить у вигляді відповідей. Далі, що в нас ще тут є, дивимось. Отут у цій строчці можна написати будь-будь-будь яке слово. І це слово нам вискочить потім у вигляді або рисуночка, або мультика. Дивіться, я пишу вже Новий рік. І ось в нас будь-які мультяшні відео. Дивіться. Гарно? Так. Так само не тільки про Новий рік можна писати, от, допустим, дивіться, лікар.
Бачите, будь-які лікарі в нас вже йдуть у вигляді мультиків. Швидкі, маски, все, що стосовно медичної теми. Так, далі. Ем, оцю я дуже часто використовую стікер. Е, щоб постійно не ставити оце сердечко, ми отут внизу натискаємо і обираємо, е, наприклад, щоб отакий, отакий зробити смайлик, ми пишемо палець. От і вибираємо серед пальців, і він вже у вас інший. Гарно вибирати різні, щоб воно було різноманітне, щоб людям було цікаво з вами спілкуватись. Ось такий свято, бачите? Зараз вже менш таке актуальне, оці, оцей ходунок, який туди-сюди їздить, але він так само, можна його ще використовувати. Тут ви пишете якесь питання, ставите ходуночок, і люди вам відмічають свої реакції. Ссылку як додавати, натискаємо. Коли ми щось скопіювали, цю силочку ми вставляємо сюди, тобто сюди я, наприклад, вставляю інформацію про свій пост, а сюди я пишу, як воно буде виглядати в самій сторіс, тобто слово курс, іди на курс, там, дивись сюди, почитай, подивись. Так, далі. Це ми, як коли проводимо прямі ефіри, нажимаємо прямий обратний відлік. Тут можемо обрати будь-яку картинку, будь-яку фотографію з галереї, дуже зручно, класно для відгуків, отак відгуки розташовувати, будь-яке, що хочете розташовувати. Все, більше тут нам нічого не потрібно. Оці картинки, вони з'являються іноді в самому верху, якщо вони з'явилися отут, то ми їх натискаємо обов'язково для того, щоб підняти охоплення. Вони піднімають охоплення. Коли вони вже от сюди спустилися, то все, ми їх вже не використовуємо. Так, далі, що іще? Тепер ми з вами подивимося, як робити охоплення сторіс, як, де їх дивитися. Заходимо на свою сторіночку, натискаємо на себе, і ось вони, наші сторіс. Щоб подивитися охоплення, натискаємо сюди і дивимося, що нас подивилося от сто п'ятдесят людей зранку, ні, чи з вечора вчорашнього. Чим далі йдемо, тим далі бачимо, ось як проголосували люди, ми бачимо. Тут ми можемо подивитися, тут я ставила стікер, скільки людей на той стікер натиснули. Бачите, тут стільки людей провели пальчиком по бігунку.
От тут так само. Е, і дивіться, внизу у нас іде, якщо ми натиснемо сюди, то тут у нас буде статистика. Ось повна інформація про сторіс. Хто дивився нас, підписники, хто не підписники. І ось по навігації дуже важливо. Е, коли нас перелистують вперед, тобто ваші сторіс не додивляються, бачите? Вони не додивляються і нажимають, і сторіс перескакує на, на наступну. Ось далі так само. То це погано. Виходи, це значить, що людина вийшла з вашої сторіс, не, не, осо-, ну, не обов'язково, що ви вам не цікаві, а з-за того, що вона вже просто вийшла з телефона. Дивіться, чим більше переходів вперед, тим більше, от ми бачимо, що вісімдесят один чоловік, людина подивилася, з них сімдесят сім пролиснули. Тобто це їм було не цікаво, вони швидше пролиснули, щоб швидше дойти до кінця, і все. Коли натискають на слід-, на слідуючу історію, тепер дивимось, коли в нас буває, що е, назад треба подивитися. Виходи, ось назад, бачите? Це значить, що людина з цієї історії вернулася на одну історію назад. Це гарний, е, ознака гарна для підвищення охоплень, тому що вона буде туди-сюди скакати. Можна так робити таке, як хитрінку, що типа, а ви замітили, що там було на попередній сторіс, або ви бачили там, що на столі лежало, і людина зацікавлюється і повертається на попередню сторіс, тим самим збільшуючи ваше охоплення. Так, і тепер ще, е, якщо ми виходимо, сказала про переходи, це погано, оце переходи вперед, це поганий знак. Ну, нічого, будемо працювати над нашими блогами. У мене зараз невелике охоплення, тому що людям не дуже цікавий мій курс, він саме цікавий лікарям, які ще планують навчання, а ось таким звичайним цільовим моїм підписникам, то вони, коли сам курс іде, не дуже зацікавлені. Коли буде якесь життя транслювати, то тоді, звичайно, всім буде цікаво вертатися туди-сюди, передивлятися по декілька разів. Тобто така інформація. Тепер я монтую урок, відправляю вам і працюємо далі.